Вітання, друзі, на зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні говоримо про трансфер українських клубів, підсилення для Ворскли з мадридського Реалу. Обговоримо, як провели свій матч Довбик та Циганков, а також доволі неприємна тема, але травмувався у матчі Реалу Андрій Лунін. Далі про це все детальніше, а перед початком звичні дії від вас – це підписка на наш канал, лайк до цього відео та дзвіночок, що сповістить вас про вихід нашої нової роботи. Поїхали! Поговоримо про трансфери українських клубів. Тут у нас Ковалівський Колос, який перехопив півзахисника донецького Шахтаря, ел ен зе, що підписує чергового легіонера, та Ворскла, яка переглядає вихованця мадридського Реалу. Далі детальніше. Ковалівський Колос оголосив про оренду Дмитра Топалова із донецького Шахтаря. Він буде виступати за команду до кінця поточного сезону. двадцятип'ятирічний Топалов буде виступати під номером сімдесят. У нинішньому сезоні за гірників футболіст зіграв лише п'ять матчів. Повертає легіонера Луганська Зоря. За повідомленням «Та то таке», до тренувального табору клубу у Туреччині приєднався бразилець Жуніор або ж Жуніньо. Раніше він вже виступав за Зорю у період з дві тисячі двадцятого по двадцять другий рік, однак після повномасштабного вторгнення покинув команду. До літа дві тисячі двадцять третього року Жуніньо виступав за кіпрський Пафос, а у стані Зорі він перебуватиме до літа. Саме тоді закінчується його контракт із командою. Полтавська Ворскла також активно працює на трансферному ринку і найближчим часом може посилити склад вихованцем мадридського Реалу. Про це розповів віце-президент команди Олег Лисак. Хто цей гравець та на якій позиції виступає, він не повідомив. Наразі відомо лише, що це гравець віком двадцять один двадцять два роки. Окрім того, на перегляді у полтавській команді є футболіст з Польщі. Ну і чергового легіонера підписує ел ен зе. Новачком команди став дев'ятнадцятирічний бразильський форвард Італо Магната. Раніше він виступав за бразильський Ерсіліо Лус із серії Д, це четвертий за силою дивізіон. У складі бразильського клубу Магната відіграв п'ять матчів, однак результативними діями не відзначався. Про термін його контракту із командою не повідомляється. Далі поговоримо про іспанську Жирону, яка здобула важку перемогу у матчі із Сельтою один нуль. І Артем Довбик, і Віктор Циганков провели на полі весь поєдинок, однак результативними діями не відзначалися. Щоправда, для команди Мічела наразі це не є найважливішим, чи забив там Довбик, чи забив Циганков. Найважливіше для них те, що це перемога, і вони продовжують гонку за чемпіонство із мадридським Реалом. Щодо українців на полі, Віктор Циганков зіграв у цьому матчі вісімдесят дві хвилини, його оцінка за гру шість цілих п'ять десятих. За відведений час він завдав два удари, а також виконав двадцять шість точних передач. Віктор також виграв п'ять з одинадцяти єдиноборств, а у захисті здійснив одне перехоплення та два відбори. Артем Довбик провів на полі весь матч, його оцінка за цю гру шість цілих дев'ять десятих. У його активі два удари, обидва в площину воріт, а також вісім із десяти точних передач, одна ключова передача та одна успішна спроба дриблінгу. Після цього матчу Жирона все ще випереджає Реал на один пункт, однак у вершкових є матч в запасі. Хоч і не виблискує на полі, однак потрапив до чергового рейтингу вінгер Челсі Михайло Мудрик. Українець є одним з кращих у чемпіонаті Англії за кількістю ривків з м'ячем протягом одного матчу. Таку статистику підвів портал DataMB. Вони назвали кращих вінгерів А П Л за кількістю ривків з м'ячем протягом одного матчу. До цього переліку потрапив і гравець Челсі Михайло Мудрик, який у середньому за дев'яносто хвилин на полі робить трохи більше, ніж п'ять ривків із м'ячем. У поточному сезоні чемпіонату Англії двадцятитрирічний українець забив три голи та зробив один асист. Ну і завершимо сьогодні також чемпіонатом Іспанії, однак переносимось вже до Лас-Пальмасу, де свій виїзний поєдинок зіграв мадридський Реал. Із перших хвилин на полі з'явився український голкіпер Андрій Лунін, щоправда, зберегти свої ворота сухими він не зумів, один пропущений гол у пасиві українця є. Однак не найголовніше те, що він пропустив, найголовніше те, що після завершення цього поєдинку Андрійові знадобилася допомога лікарів. Якщо в загальному говорити про цей матч, то оцінка українця шість цілих п'ять десятих, він виконав тридцять один точний пас із тридцяти трьох спроб, зробив один сейв, перехопив один навіс та виграв одну повітряну дуель. Однак найбільше привертає увагу українських вболівальників те, що сталося вже після фінального свистка. Під час останньої подачі Андрій вийшов на м'яч та після приземлення повалився на газон, де залишився лежати, аж допоки не вийшли клубні лікарі. Наразі немає точної інформації щодо характеру травми українця, однак сподіваємось, що вже першого лютого він зможе вийти на поле у грі вершкових проти Гетафе. Давайте у коментарях під цим відео побажаємо якнайшвидшого повернення Андрієві на футбольне поле. Він нарешті, здається, завоював довіру Карло Анчелотті і зараз вкрай буде недоречною травма, яка може вибити його із цієї колії. На сьогодні це все, друзі. Підписуйтесь на Футбол України, залишайтеся з нами на зв'язку та не пропускайте нові відео. До зустрічі!